Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Щиро дякую, що ви приєдналися до нас. Щиро дякую всім, хто кожного вечора разом з нами молиться за Україну. Бажаю добра українцям, бажаю добра нашим військовим і просто, щоб Господь Бог благословив Україну на постійний мир. Мир, який триватиме сотні років, який буде для нас, для наших дітей, не просто там, знаєте, перемир'я, а справді, справжній мир, який базуватиметься на сильній українській державі, а отже, на сильних українцях, на заможних, на освічених, на багатих, на успішних українцях. Кожного вечора ми збираємося. О 20:10, десь о 20:15 ми починаємо, трішки здвигаємося, бо час від часу з інтернетом бувають проблеми. Але в цей час ми починаємо трансляцію на YouTube-каналі Vilnodum. І кожного вечора ми молимося, насправді без винятків. Навіть в свята, навіть на Новий рік будемо також молитися кожного вечора. Це ми робимо для того, щоб очистити свої душі. Знаєте, певного роду це, можливо, трошки егоїстично, але коли ми допомагаємо собі, коли ми відкриваємо своє серце, повертаємось до Господа Бога, відкриваємо Йому своє серце, просимо в Нього про допомогу, то в цей момент ми допомагаємо насправді ж не тільки собі, ми допомагаємо усім навколо нас. Тому що Бог, я часто використовую цю фразу, що Бог дає нам світло Його любові. Тобто світло, яке загоює рани, світло, яке дає мудрість, світло, яке зцілює, світло, яке заспокоює. І відповідно, коли людина відкриває свою душу і впускає це світло, воно ж входить куди? Воно входить в її тіло, в її життя, в її родину, в її місто, в її там, де вона спілкується з людьми. Тобто, фактично, і світло ж не можна сховати. Ну, хто його ховає в підвал світло? Ні, світло використовують для того, щоб освітлювати шлях. І, відповідно, воно світить усім навколо. Таким чином, коли ви допомагаєте собі, коли ви очищаєте свої душі, ви допомагаєте всій країні, ви наближаєте благополуччя для країни, а значить перемогу. Бо, насправді, єдина причина, чому ми ще не перемогли росіян.
В тому, що в нас просто не вистачає ресурсів. Якби в нас була потужна, могутня країна з об'єднаними дуже людьми, які гарно, дуже гарно заробляють, дуже чудова економіка і індустрія, ми б уже давно перемогли. Або б Росія б навіть не думала, щоб на нас нападати. Чому ми просимо і дивимося на ту Америку чи на Європу? Бо нам потрібні ресурси, щоб перемогти. Нам потрібно гроші, обладнання, військова техніка. І саме для того ми і молимося, щоб ми стали багатші, щасливіші, успішніші. І ми зробимо і свою країну такою успішною і багатою. Бо країна складається з кожного з нас. Якщо ми бідні, то й країна в нас бідна. А якщо ми успішні, багаті, якщо наші сім'ї міцні, якщо батьки підтримують дітей, діти батьків, якщо один одному допомагають, то відповідно нам нічого бояться. Не росіян, нікого там іншого. Тому давайте помолимось до Господа Бога, попросимо, щоб Він очистив наші душі від жорстоких думок, від злих думок, від страхів і натомість наповнив наші душі любов'ю, миром та спокоєм. І нашу країну наповнив миром та спокоєм. І дав нам процвітання. З Господом Богом давайте розпочнемо. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. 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 Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити. Я смиренно, Господи, приймаю те, що відбувається в моїй країні, що відбувається в моєму житті, бо я довіряюсь Тобі, Господи. Бо я покладаюсь на Тебе, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни у моїй країні, що стали причиною того, що росіяни сповнилися ненависті до нас, бажають знищити нашу країну, зруйнувати об'єднаність між українцями, зруйнувати нашу мову, нашу культуру. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені.
Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені і що Ти очистив мою душу від цих неправильних думок, тобто від страхів, від бажань зла, побажань зла, від гордині, від ненависті. І натомість наповнив мою душу любов'ю до України, наповнив мою душу благодаттю, вірою в перемогу, вірою в українців, вірою у самого себе, в своїх батьків, у свою родину, в своє місто. І надією, надією на краще, надією на наших союзників, надією на наших предків. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну і приготував для України перемогу. Що Ти благословив кожного з нас і приготував для нас достаток, приготував для нас благополуччя, приготував для нас життя в мирі, життя у безпеці, життя в своїй країні, життя на своїй землі. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. Господи, я приймаю те, що Ти мені даєш. Я з вдячністю приймаю усе, бо я покладаюсь на Тебе, бо я знаю, що Ти милосердний, що Ти даєш мені найкраще з того, що можливе. Бо я знаю, Господи, що Ти любиш весь світ і любиш нас. Дякую Тобі, Господи. Господи, я прошу вибачення. Я прошу вибачення за те, що впустив у свою душу зневірюючі думки, що повірив у страхи, у хвилювання, у небезпеки, що повірив у те, що мені загрожує якась небезпека, чи комусь моїм близьким, чи взагалі моїй країні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені ті неправильні думки, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, вибач. Прошу Тебе, Господи, вибач. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти вибачив мені, і що Ти виправив цю ситуацію для мене, і для всіх, кого вона стосується, і приготував для України перемогу, благословив Україну перемогти, благословив Україну процвітати, благословив усіх українців на мир, на благополуччя і на процвітання. Благословив, щоб всі українські військові повернулися до своїх родин, до своїх чоловіків, до своїх жінок, до своїх батьків, до своїх дітей живими і здоровими і мали довгі роки життя, щасливого життя. Дякую тобі, Господи. Господи, дякую тобі, що ти чуєш наші молитви і що ти чоловіколюбець, що ти милосердний, що ти прощаєш нам наші гріхи і що ти даєш нам свою любов, захист і підтримку. Дякую тобі, Господи, дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господи, я люблю тебе. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Я люблю тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, приймаю те, що Ти даєш мені пережити, відчути, побачити, почути. Бо я в усьому, в усіх людях, в усіх подіях бачу Твою волю, бачу Тебе, бо я довіряю Тобі, бо я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, що росіяни пішли на нас війною, що росіян затьмарився розум, залили очі ненавистю, жадобою, гнівом, гординею, і вони пішли на нас війною і вбивають українців, вбивають навіть мирних людей, викрадають людей, катують, змушують до якихось поганих вчинків. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні думки, які виникли в мене, в моїх батьків, в українців, у наших предків, в усіх людей на землі, які стали причиною цього горя, які стали причиною війни в нашій країні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач нам, вибач усім людям на землі. Будь ласка, Господи, вибач нам і відпусти наші гріхи. Відпусти наші злі думки, які ми тримаємо в своїх душах. Відпусти наші образи, відпусти наші страхи, які ми впустили в свої серця. І натомість, Господи, наповни нас миром та спокоєм. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви.
що Ти очистив наші душі і наповнив наші душі любов'ю, вірою і надією. Господи, дякую Тобі, що світло Твоєї любові зцілило наші душі, зцілило душі усіх людей на землі і наповнило нас любов'ю, миром, злагодою, вдячністю. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію, яка склалася в нашій країні, і що Ти ведеш усіма подіями, усіма ситуаціями нас до постійного миру, до процвітання нашої країни, до перемоги в цій війні. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Слава Господу Богу! Слава милосердному Господу Богу! І щиро дякую вам, що ви разом з нами молилися. Знаєте, я завжди про це так думаю, про те, що найтемніша ніч перед світанком, є така чудова фраза. І в той же час наша головна задача лише тільки вірити. Тому що коли ми віримо, але от бачимо, що зовні, наприклад, нічого не змінюється на краще, але все одно зберігаємо віру у всемогутність Господа Бога, в те, що Він бажає нам добра і зараз готує це добро, воно десь відбувається. Можливо, ми його навіть не бачимо, але воно вже створюється, ці події, то воно ж таки відбувається. Господь Бог зараз за лаштунками створює події відповідно до наших прохань. Господь Бог створив такий світ, бо Він любов є, Він милосердний, Він такий світ створив, в якому дає нам те, що ми хочемо. Дає. Ми насправді маємо погане тільки тому, що дуже часто несвідомі, дуже часто життя сприймаємо як буденність, як так і має бути, але насправді світ – це диво. І коли ми сповнюємося вдячності за життя наших рідних, за всіх людей, коли ми от подивимося на своє життя, так обернемось назад, то ми можемо побачити, що насправді як же багато див трапляється в нашому житті. І відповідно нам єдине просто треба покластись на Господа Бога, довіритись Йому. І Він в цей момент готує нам благополучне майбутнє, в цей момент готує нам мир та спокій та процвітання. Тому я бажаю вам благополуччя і щиро дякую за те, що ви бажаєте благополуччя і добра іншим людям, що ви вірите в це, вірите, що українці, які зараз на фронті, повернуться додому живими і здоровими.
І бажаєте їм цього, просите, щоб Господь Бог їх повернув, і бажаєте для всіх, всіх українців, можливо, вам хтось не подобається, але ви однак бажаєте всім українцям добра, щоб вся країна процвітала, щоб увесь народ процвітав. Я щиро вам за це дякую. Хай Господь Бог вас винагороджує за це добром, добрим здоров'ям, благополуччям у ваших сім'ях, достатком, фінансовим і матеріальним достатком. І щоб ви були в безпеці, щоб ваші рідні були в безпеці, і щоб ви були щасливі і радісні, щоб були у вас багато подій, щоб радіти. Дякую вам за те, що разом з нами були. До побачення. Спокійної вам ночі.